В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Дорогі у Христі, брати і сестри! Сьогодні ми чули євангельський уривок, в якому євангелист Іван описує зустріч Ісуса із жінкою-самарянкою. У часи Христа між юдеями та самарянами були не просто напружені стосунки, а ворожнеча, яка не раз призводила до кровопролиття. І коли ми сьогодні чуємо про Ісуса і самарянку, наважко уявити, які бар'єри тут руйнуються. Перший бар'єр – Ісус говорить із самарянкою. Другий – Він розмовляє із жінкою. Тоді публічно чоловік не міг говорити навіть зі своєю дружиною, а тут Ісус говорить ще й із блудницею. Тож бачимо ті суспільні і культурні бар'єри, які були у часи Ісуса, які Він руйнує, щоб показати свою любов до заблуканої людини. Ісус, подібно до доброго самарянина, бачить у самарянці зранену людину, яка у пошуках щастя спіткнулася, сплутавши щастя із задоволенням, і покалічила своє життя. Мала бо п'ятьох чоловіків, і той, що зараз з нею, не чоловік їй. Ісус бачить зранену людину. Він лікує її своїм милосердям і правдою. В особі і поведінці цієї жінки ми можемо впізнати себе. Ми так само шукаємо щастя, але буває, не пов'язуємо своє щастя зі своєю релігією. Ми немовби розділяємо ці два виміри буття. Жінка-самарянка в житті багато разів помилялася, але говорить про релігійні питання, зводячи їх до того, де і як правильно поклонятися Богові. Господь говорить про те, що поклонятися Богові треба в дусі і істині. Можна сказати, що цей вислів означає мати правильне уявлення про Бога, яке виявляється у правильному житті. Наше життя завжди є відображенням того, у кого і у якого Бога ми віримо. І саме правильне уявлення про Бога, пізнання Його волі робить людину по-справжньому щасливою. І, власне, так Господь через самарянку навчає нас поклонятися Богові в дусі й істині та мати правильне уявлення про Бога. Дорогі у Христі, історія про самарянку сьогоднішньої Євангелії вчить нас потреби постійно шукати зустрічі з Богом і освячувати наше життя. Отож, сьогодні бажаю, щоб кожен з нас, як колись самарянка, зустріли Христа. Амінь. Христос Воскрес!